Вітаю, прекрасні, на своєму каналі. Мене звати Альона Оксюта, і я є духовним провідником, енергопрактиком, автором трансформаційних курсів для жінок, психологом. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже, знаєте, таку важливу тему для кожної жінки. А для кожної жінки, яка хоче бути в ресурсі, яка хоче відчувати себе жінкою, хоче відчувати і жити з позиції жіночої енергії, да? Не бути такою сильною, контролюючою, жити в напруженні чи в чоловічих енергіях. Тож сьогодні тема нашого ефіру – це п'ять кроків до пробудження жіночої сили та ресурсу. Чому ми про це говоримо? Та тому що від стану і від ресурсу жінки залежить кожна сфера її життя. Я завжди наводжу приклад. Уявіть, що ви кидаєте камінчик в воду і утворюється коло по воді. І ось перше коло – це завжди я, жінка. Це мій ресурс, це мій стан, це моє здоров'я, це мій настрій. І далі наступне друге коло – це вже я і мій партнер, стосунки. Третє – це вже діти, це материнство. Далі це реалізація, друзі, хобі, стосунки з батьками і інші інші сфери в нашому житті. Але найважливіше тут не кількість сфер, да, а найважливіше це оцей перший, да, перший, перший акцент, перше коло. Коло – це я. Так само можна уявити образ квітки. Квітка, в якій є а, серединка, да, яка наповнює цю квітку, яка є, знаєте, її оцим ресурсом, і з якої вже проростають а, наші різні пелюсточки. Тож уявіть, якщо серединка квіточки, її серце, да, буде порожнім, то всі пелюсточки почнуть так само осипатися. І це про наше життя, про жіночий ресурс, про наш стан. Якщо ми не наповнили свій внутрішній кувшин, якщо ми забули про свій ресурс, якщо ми всім віддаємо, всім допомагаємо, про всіх турбуємося, але забули про найважливішу, да, людину у своєму житті, про себе, тож, знаєте, всі наші сфери життя, як ці пелюсточки, почнуть теж осипатися. Сьогодні про п'ять кроків до пробудження жіночої сили та жіночого ресурсу. І ми почнемо з першого кроку, він такий основний, тому що кожен свій день ми починаємо якраз з цього. І перший крок – це починати день з себе. От зараз це не просто, да, якісь голосні слова. Зараз я дуже вас прошу, зупиніться на цю хвилинку і просто послухайте, да, візьміть цю інформацію в себе і подумайте, а як я можу вже з завтрашнього дня, да, почати свій ранок з себе.
Про що це? Це про те, що, наприклад, хоча б мінімум десять-п'ятнадцять хвилин, коли ви зранку почали з себе і присвятили собі, то цілий день ви будете тримати оцей акцент, да, що я для себе важлива, що я для себе цінна.
Що ви
Хоча б десять-п'ятнадцять хвилиночок в день з самого ранку присвятили собі, то ви побачите, наскільки іншим буде ваше де-, ваш день. Да? Ви побачите, як протягом всього дня ви будете пам'ятати а, оцю енергію, цей вклад в себе, що я для себе важлива, я для себе цінна, таким чином я проявила любов до себе. Тож, що це може бути? Як ми можемо почати свій день, да, свій ранок з себе? Це ті ситуації, коли, да, в ідеалі жінка прокидається хоча б там на півгодинки, на годину чи хоча б на двадцять хвилин раніше, ніж починається якась активна діяльність в її домі. Тобто цей час, який я свідомо планую, що я там двадцять, тридцять, п'ятнадцять хвилин зранку присвячу тільки собі. Це можуть бути ваші ранкові якісь практики, ритуали. Да? Що це у мене? А в мене це, звичайно, ритуал там в ванні, да? Коли я вмиваюся, коли я наношу, да, різні засоби на своє обличчя, коли я роблю, наприклад, масаж гуаша для обличчя, ці, чи лімфодренаж, да, чи якісь вправи там з фейс-фітнесу. Тобто я приділяю час своїй красі, своєму пробудженню, своєму очищенню, омиванню. Чи це буде ваш ранковий душ, да, коли ви не просто а, купаєтесь, як звичайно, а ви ставите намір на очищення а, перед новим днем. Да, ви можете прямо заряджати себе на а, ті плани, ті наміри, які ви сьогодні хочете реалізувати. Далі це може бути, в мене це там ранкова йога, да, чи ранкові тілесні практики, коли мені важливо пробудити тіло. І тут теж залежно від мого часу, коли в мене є більше часу, то я можу вімкнути якийсь запис там йоги і робити там тридцять-сорок хвилин чи навіть трошки більше. А коли в мене дуже мало зранку часу, да, буває так, що треба ранком кудись одразу бігти і там обмежений час, то хоча б мінімум п'ятнадцять хвилин я роблю фізичних вправ. Це теж лімфодренаж може бути, да, вправи з йоги, з фітнесу, те, що вас включає, дихальні вправи, дуже класно зранку заряджають, да, на цілий день. Далі це ранкова медитація, да, і тут важливо, навіть якщо ви не медитуєте, то почати хоча б, да, з такого налаштування на день, коли ви просто сідаєте в зручну позу, закриваєте очі, починаєте дихати, концентрувати увагу прямо на своєму свідомому диханні І, наприклад, візуалізуєте, який би ви хотіли сьогодні побачити свій день, як у вас виходять якісь ситуації, да, як ви проходите якісь завдання, уроки, да, як ви чогось досягаєте, в якому ви стані в цей день хочете бути, фізичному, емоційному, да, хто поруч з вами, які ви емоції проживаєте. Ви можете таким чином прямо, прямо, знаєте, програмувати свій день на позитивний, такий світлий настрій. А далі, що це ще може бути? Це можуть бути ранкові афірмації, да, якщо вам відгукується послухати, почитати. Це може бути дуже класна, да, така порада зранку десять хвилиночок присвятити а, якомусь новому матеріалу, тобто прослухати якийсь урок на навчанні, яке ви, можливо, проходите, чи почитати книгу, чи аудіокнигу. десяти хвилин зранку достатньо для нашого мозку, щоб зрозуміти, що ви розвиваєтесь, да, що ви постійно а, щось нове впускаєте в своє життя, що ви постійно рухаєтесь. І тоді у вас буде, знаєте, в житті таке відчуття, що да, я постійно рухаюсь, я постійно змінююсь, я постійно щось нове дізнаюсь. Хоча б, да, оці десять хвилин саме зранку, цього ранкового часу для якоїсь нової, корисної для вас інформації. І ви побачите, да, якщо ви хоча б отак півгодинки сьогодні виділите, там завтра менше чи більше, там на вихідних у вас там може бути ще більше часу. І ви побачите, наскільки зміниться ваш день після такого початку, коли ви з самого ранку присвятили час найважливішій людині в своєму життю, житті, да, це собі. Другий крок до пробудження жіночої енергії і ресурсу – це проживати свої емоції екологічно. А тут на каналі вже є дуже класне, корисне відео, я вам його залишаю, щоб ви окремо подивились, я не буду зараз це повторювати, як ми проживаємо емоції екологічно, які є практики емоційного очищення, які є ритуали емоційної гігієни, як, знаєте, працювати зі своїми емоціями, як їх розпізнавати і як взагалі приділяти цьому час. І чому це важливо? Коли ми проявляємо емоції, то проявляється наша горлова чакра, ми можемо більше звучати в цьому світі, ми можемо розуміти і відчувати свої емоції, свої потреби, свої відчуття, почуття, і тоді наші, знаєте, наша комунікація зі світом, з нашими партнерами, з дітьми, з чоловіком, з батьками, вона виходить на дійсно новий рівень, коли ми в контакті, да, коли ми не перериваємо контакт, коли ми а, не йдемо в якісь захисні реакції, тільки б не піти, да, в ці емоції, тому що там умовно щось вразливе, для, там для нас щось умовно небезпечно. Третій крок до пробудження жіночої енергії та ресурсу – це радувати свою внутрішню дитину, свою внутрішню дівчинку.
А я теж неодноразово, да, розповідаю на своїх, в своїх заходах, да, на своїх ефірах, що наша внутрішня дитина – це та субособистість всередині нас, яка нам дає ресурс, яка дає нам енергію. Це така наша внутрішня мрійниця, знаєте, якій важливо приділяти час. Тому що якщо ваша внутрішня дитина, вона ображена, там ще з дитинства, можливо, на батьків чи на життя, вона відчуває небезпеку від цього світу, вона не вміє, да, або їй заборонено було проявлятися, бути гучною, емоційною, то, звичайно, ця частинка вас, вона буде, знаєте, як заморожена. Заморожена частина всередині вас. І як це буде проявлятись в житті? Це буде проявлятись тим, що ви не зможете, як дитина, проявляти емоції, да, радіти, ви не зможете бачити яскраві фарби цього світу. Ви будете забороняти собі проявлятися, мріяти, у вас буде проявлятися синдром самозванця, що це не для мене, я ще недостойна, мені не можна, да, там, чи ще щось. Тому, як ви можете радувати свою внутрішню дитину? Сплануйте для себе і напишіть, да, такий список топ десять способів, що мене наповнює. Наповнює саме оцю, знаєте, таку дитячу внутрішню дівчинку, вашу дитячу частину. Це може бути щось дійсно дитяче, да? Інколи це буває, що хочеться піти і купити собі якусь ляльку, іграшку в дитячому магазині, те, що так хотілося тій вашій маленькій дівчинці в дитинстві. Інколи це сходити на мультик, дійсно щось теж дитяче, на батути, там, в кого є діти, ви можете цю свою внутрішню дитину вигулювати разом зі своїми дітьми. А далі це може бути щось таке, знаєте, прям дівоче, там, вдягти якусь сукню таку дівчачу, піти на прогулянку, зводити себе кохану в кафе, чи піти зустрітись з подругами, чи піти на жіноче коло, да, на жіночий захід, ретрит. Тобто тут всюди буде проявлятися оця енергія вашої внутрішньої дитини, і ви побачите, наскільки зміниться ваш стан, коли хоча б раз на тиждень ви будете планувати час для внутрішньої дівчинки, щоб не бути, да, оцією серйозною дорослою жінкою, а побути десь вразливою, да, проявити і дозволити собі бути різною, вдягтися якось так, як би вдяглася ваша дитина, да, ваша дівчинка внутрішня. Дозволити собі бути несерйозною, не контролювати, не напружуватись, да, а, а бути дійсно в довірі до простору, бути просто в, знаєте, такій такому милуванні, да, красою цього світу, побачити і помічати те, що дійсно помічають діти, а ми, дорослі, вже ну, сприймаємо це як щось звичайне, да, там гарні квіточки, небо, якісь форми хмаринок, да, чи а, якісь аромати, смаки. Просто спробуйте, дозвольте собі знову, да, на якийсь час інколи ставати маленькою дівчинкою і долюблювати її, давати їй енергію, давати їй ресурс. Далі, четвертий крок до пробудження жіночої енергії та ресурсу – це з'єднання з природою. Зараз дуже а, зручний час для цього, зараз у нас весна, попереду літо, і це якраз час, щоб виходити, да, виходити зі своїх стін кам'яних, своїх будинків, квартир, да, виходити на природу, бувати більше і частіше на природі. Навіть якщо у вас є можливість там працювати, да, десь на природі, брати от все, що вам потрібно, і просто йти десь у двір, да, йти зараз багато є просторів, де можна прямо на вулиці, прямо організовувати собі робоче місце і насолоджуватись цим станом. Це про що? Для жінки дуже це важливо. Жінка – це і є природа. Да? Ми з вами є частинкою природи, уособленням всіх стихій нашої природи, і води, і вітру, і землі, і вогню. А жінка, вона дарує, так як і природа, да, вона дарує життя. Тому, коли ви відчуваєте, що у вас недостатньо зараз проявлена ваша жіноча енергія, да, що ви більше в чоловічих енергіях, ви в досягненнях, в реалізації, в заробітку, в контролю, в напруженні. Це а, точно буде про те, що ви більше в чоловічих енергіях. Да? І це означає те, що ви зараз не живете і не проявляєте свою жіночу природу, те, що вам дано, ну, від народження. І, скоріше за все, будуть, знаєте, сипатись, як оті, оті пелюсточки сфери вашого життя. Перше – це жіноче здоров'я, одразу підуть якісь проблеми, питання по жіночому, там ендокринна система, гормональна, да, наш жіночий центр, жіночі органи, а, там, рівень стресу і так далі. А далі це вже стосунки, материнство, реалізація, да, коли буде йти через важкість, через якісь перепони, через якісь уроки. Оце все, да, про чоловічий принцип, тому що це чоловіки, вони від природи мають того мамонта принести, да, додому через досягнення, через перепони, через якісь, ну, знаєте, навіть десь страхи такі, через оці преодоління, да, оці такі перепони, які потрібно пройти, досягнення. Тож, да, з'єднання з природою.
Важливо ходити по землі, да, жінці, важливо заземлюватись, розуватися і босоніж, просто йти по траві, відчувати. Можливо, спочатку не буде нічого відчуватись, але ви просто довіряйте, просто сідайте біля дерева, да, обіймайте це дерево, відчувайте його енергію, відчувайте, як біля якоїсь водойми вам буде, ваш стан буде вирівнюватись, да, відчувайте, як ви з'єднуєтесь своїми стопами з землею, і це вже, да, такі відчуття життя, відчуття з'єднання, відчуття свого жіночого центру. Дуже є класна практика, коли для жінок, да, коли ми вдягаємо яку-, якийсь вільний одяг, тобто бажано, щоб це була спідниця якась довга, да, чи сукня, чи якісь широкі штанці. І а, босими ногами стаємо на землю, можна, да, біля дерева встати, закриваємо очі і з кожним вдихом уявляємо, як ми а, в себе, да, просто м, всмоктуємо, вдихаємо енергію землі, силу землі, а сили там неймовірно багато. І якраз тої, яка нам потрібна, енергія землі, енергія материнська, жіноча, енергія родючості. А, і так можна, да, якийсь час постояти, повідчувати, як оці потоки землі, вони йдуть прямо з центру землі і по вашим стопам, по вашим ніжкам сягають всього вашого тіла і наповнюють ваш жіночий центр, наповнюють кожну клітинку вашого тіла. А, дуже класно, да, якщо є така можливість у вас, приєднуйтесь до жіночих заходів на природі, жіночі ретрити, жіночі кола. Зараз цього дуже багато. Якщо ви в Києві або десь недалеко і хочете приїхати, а, якраз заходьте до мене на сторіночку, в мене планується жіночий ретрит під Києвом в класному, дуже потужному місці, біля озера, в будиночку з жіночою лазнею, да, з практиками і заземлення, і розслаблення, і легкості, і жіночості. Переходьте за посиланням на Інстаграм і приєднуйтесь. Це заходи, які дарують вам дуже глибоке перезавантаження і наповнення жіночою енергією. І також ми плануємо буквально вже через два місяці цього літа ретрит на Балі. Це вже буде другий ретрит, жіночий ретрит на Балі. Це просто, да, якийсь такий космос, який дарує глибокі трансформації, да, бути в цьому місці сили, ви просто повернетесь, да, вже іншими. Знаючи по собі, коли я приїжджаю, прилітаю з Балі, то моє життя починає настільки змінюватись, да, починають вирішуватись якісь ситуації, які довгий час не вирішувались. Дуже багато приходить енергії, дуже багато приходить ресурсу на те, щоб втілювати, да, якісь мрії, наміри, плани, проекти реалізовувати. Тому це місце глибокого перезавантаження, глибини, де ви зможете почути відповіді для себе, підказки для себе. Даруйте собі такі подорожі, це те, що точно буде для вас найбільшою згадкою протягом вашого життя. І п'ятий, тут останній крок буде до пробудження жіночої сили і вашого ресурсу. А це делегувати, делегувати справи, делегувати відповідальність, просити і приймати допомогу. Ми дуже звикли, особливо, да, останнє покоління жінок, ми звикли все робити самі, тому що так робили наші мами, бабусі, бо вони жили в той період, коли важливо було проявляти оцю силу, да, і бути сильною по-чоловічому. Коли вони все робили самі, да, там, і, а, як там, да, і воду носили, да, там, і будинки десь там будували і тримали, і а, родину тримали, і контролювали це все. Тобто були такими проявленими в сильній чоловічій енергії. Але зараз, да, час для того, щоб повертатися, повертатися до своєї природи, тому що тільки в цій, в своїй природі ми зможемо розкрити свій потенціал, ми зможемо реалізовуватись по-жіночому, ми зможемо народжувати дітей в легкості, будувати стосунки, родини в легкості. А тому делегувати справи – це дуже важливо. Да? Важливо а, поруч чоловікові дозволити бути чоловіком. І якісь такі, знаєте, чоловічі домашні справи доручати йому. Да, домовлятись про те, що коли в мене, наприклад, перший день місячних, то це день, коли я хочу побути в тиші, коли я хочу відпочити, коли я не можу в цей день робити стільки, скільки я там робила до цього. І проговорити це, да, словами через рот, що це моя потреба, не з претензією, да, не зі звинуваченням, а з проханням, що коханий, да, в цей день мені важлива підтримка. І мені буде дуже приємно, якщо в цей день ти візьмеш якісь обов'язки на себе, якщо ти приготуєш мені смачний чай, якщо ти даси мені час там побути наодинці з собою, якщо ти вкладеш дітей, наприклад. Да? Ну, тобто, по відчуттях, звичайно, це лише один день може бути, да, такий на місяць, а інші дні ви можете домовлятися, делегувати, да? А пам'ятати, що ми не маємо змагатися з чоловіками, да? Нам немає чим мірятися з ними чи сперечатися. Чоловік, він завжди буде в сильнішій проявленій енергії. Але це не про те, що я тепер слабка і якась немічна поруч з чоловіком, да? Що мені потрібно щось йому доводити. Ні, це про те, що я в своїй жіночій вразливості, слабкості, в цьому і є моя сила. Тому що жінка, вона не досягає через а, силу, да, через оцю рішучість, мужність. Це все чоловічі, оці мускулінні якості. Наші якості, вони через вразливість, через легкість, через а, спокій, через мудрість, через красу, да, через розкриття серця, через душу. Бо жінка – це душа, да, жінка – це а, така Енергія дуже м'яка, але в той же час сильна по-жіночому. Тому прямо проаналізуйте, да, які справи, які ваші там відповідальності ви можете передати там, вашому чоловіку, вашим колегам по роботі, що ви взяли на себе не своє, да, що ви взяли для себе занадто, що дійсно можна комусь передати. От в мене підростає син, і мені дуже дійсно зараз приємно йому передавати якісь справи, які він вже може робити, і казати, що да, дякую, ти зараз мені допомагаєш, мені дуже приємно, да? Бо це росте чоловік, і йому теж важливо і приємно відчувати оцю силу поруч з жінкою, да? Відчувати, що він може бути корисним, він може допомагати, оберігати, да? Він може давати оце відчуття безпеки, сили для жінки поруч. Ми сьогодні поговорили з вами про п'ять кроків до пробудження, наповнення жіночим ресурсом, жіночою енергією. Поговорили, чому це важливо, проговорили про ці кроки. Я також вас спрямовую до свого каналу, там вже є багато цінних відео про жіночий ресурс, да, про родові практики для жінок, про проживання емоцій, станів екологічно. Повертайтесь до своєї природи, да, пам'ятайте, що в вашій жіночій природі ваша жіноча сила. І тоді, коли ви наповнені, коли ви потурбувалися про свій ресурс, про свій внутрішній кувшин, ваша енергія, вона буде розквітати, ваша краса, ваша внутрішня сила буде тільки збільшуватись. Тож, я вас обіймаю, я дякую вам за увагу і запрошую вас, ті, хто в Україні, в Києві або взагалі по всьому світу, приєднуватися до ретритів на Балі, в Україні, під Києвом, приєднуватись до онлайн-проєктів, онлайн-курсів для пробудження жіночої сили для жінок, а для того, щоб кожна жінка згадувала свою природу, згадувала свою місію і призначення своєї душі. Обіймаю вас серцем, ваша берегиня серця.